Всім привіт! В цьому просторі ви зможете отримати інформацію про овуляційний метод Білінса. Це один з методів розпізнавання плідності. Насправді таких методів багато. Це методи природного планування сім'ї, і суть їх полягає в тому, що, відстежуючи певні тілесні ознаки, жінка може точно визначати період в циклі, коли зачаття можливе, тобто настання вагітності можливе, а коли це неможливо, зачаття не може відбутися в певні дні циклу. Ці методи є науково обґрунтовані і вони мають високу ефективність за умов якісного навчання. В темі методів розпізнавання плідності я з 2015 року, від моменту, як я була вагітна сином, і в мене постало питання, який же спосіб контрацепції обрати надалі після пологів. Бо, певно, наша пара була з категорії тих людей, які вважали перерваний статевий акт таким найприроднішим компромісним варіантом контрацепції. І хоча ми в теорії знали, що це ненадійно, але ми знаємо, що є багато пар, які довгі роки використовують <laughs> цей спосіб, і в них він працює. І певно, що він би нас продовжував влаштовувати, і нічого б я не шукала, якби цей метод <laughs> не підвів нас дуже швидко. І ми завагітніли. Це була радісна новина, але я розуміла, що далі на цей спосіб планування вагітності я не готова покладатися, і хотілося мати тут більше контролю, але одночасно я мала труднощі в тому, щоб обрати метод контрацепції, бо я розуміла, що не хочу приймати гормони, і був такий досвід негативний, короткочасний. Не хотіла ставити там спіраль, якісь ці гормональні кільця. Коротше, в цьому перечні, в кожному з методів контрацепції в мене мінуси переважали, і я не могла обрати нічого для себе. І тоді я почала шукати, можливо, все ж таки є якась альтернатива, про яку мені не сказав лікар. І я знайшла інформацію про методи розпізнавання плідності. І від початку це була інформація про симптотермальний метод. І в просторі в нашому там в Україні, в Росії, в Білорусі найбільша інформація якраз про симптотермальний метод. Спочатку я пройшла навчання як користувач і кілька років користувалася цим методом і побачила, який він класний, він повністю мені підійшов та влаштовував нашу пару. І після цього я пройшла навчання на вчителя і потім проводила онлайн-навчання І, ну, понад 50 жінок пройшли навчання зі мною в симптотермальному методі. Але в процесі роботи з жінками я побачила, що є певні ситуації, коли симптотермальний метод не є зручним, коли не кожній жінці зручно вимірювати температуру, коли є такі суттєві проблеми зі сном, ну, це такі поодинокі випадки, але були ситуації, коли неможливо було інтерпретувати температурний графік. Або при певних діагнозах, коли довго немає овуляції, або в період ГВ не всім було зручно використовувати симптотермальний метод. І я вже знала, що є така альтернатива відстеження цієї плідності без вимірювання температури, і коли з'явилась можливість пройти навчання на російській мові, я цим скористалась, бо до цього лише на англійській можна було пройти. І я пройшла навчання методу Білінса. Була в мене рік зайняло теоретичне навчання, півроку практика роботи з жінками, і ось у 2023 році я пройшла сертифікацію. Тож далі я розповім про метод Білінса, поговоримо про репродуктивну систему жіночу, про 4 фази менструального циклу, безпосередньо про те, як вести спостереження і які правила методу. Важливо послідовно дивитися кожне відео, і це буде якраз така повна вичерпна інформація про метод Білінса, після якої ви зможете розпочати відстежувати цикл самостійно і вирішити, чи необхіден вам супровід вчителя, чи вам достатньо цієї інформації. Це буде залежати від того, які цілі ви будете ставити перед собою.